Краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову як матір любіть.
Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Слово, моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем для катів. Саме так писала Леся Українка ще 100 років тому. Вона знала вагу слова і відчувала, що таке інформаційна війна.
Володимир Сосюра. О місячне сяйво і спів солов'я. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брильянтів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила, і кличе, і сія, яка у ній мелодія лине. Натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів вогнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, немов очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.